Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати результат, який я пересаджувала разом з вами цю орхідейку. Це є Red Ball Радуга. Хотіла сказати легато, але це є радуга. І десь більше 2 місяців я цю орхідейку пересаджувала разом з вами на каналі. Ця орхідейка мала всі повітряні корінчики. У ґрунті у неї було тільки два робочих корінці. І от я пересадила цю орхідейку і довший час приучувала оці корінчики, які ви зараз бачите, до ґрунту, тому що вони росли собі у повітрі, вони не дуже були привчені до ґрунту. І щоб корінчики не загноїти, я потихеньку їх приучувала. От ви бачите результат. Отакий гарний результат. Корінці гарно працюють. Почали в ґрунті працювати. На низ, ви бачите, вже є, що у неї знаходиться, що я давала на низ, і кокосове волокно, і також пінія. І хочу показати, який відбувається гарний результат. Я цю орхідейку обробляла цирконом. Повітряні корінчики всі я оприскувала її цирконом. І вона довший час вона стояла, змін було, ну, нічого не було видно, ні росту корінчиків, абсолютно нічого. Аж поки орхідейка не привчила свої корінчики до ґрунту, аж потім вона почала нарощувати корінчики і випускати молоді корінці. От видно стволик, який я промащувала також топсином, бо він був зігнивший, я обрізала. Він знаходиться поверхі. От бачите, стволик. І я вам покажу, як гарно орхідейка відреагувала на отаку посадку. Всі отакі прекрасні молоденькі корінчики щупальцями Отак уже і корінчики пішли, які і в ґрунті є, то пішли уже і поверху почали вже випускатися. От бачите, який був корінчик отут тоненький, а вже як я його пустила в ґрунт, він вже почав відрощувати грубий корінець і пустив собі поверхи уже молоде коріннячко пішло. Посадка тут дуже повітряна, дуже повітряна посадка. Я роблю своїм орхідейкам такі посадки повітряні і завдяки чому орхідейки дуже гарно відкликаються на отакі пересадки. Тому що вони тут не мають коли часу загнивати, тому що посадки повітряні, тут багато повітря. Ви бачите, от кишеня тут яка, скільки тут повітря. Мох упитав вологу, дуже швиденько віддає корі. Корінчики встигають напитися, і водичка йде на низ, у ту нижню тарілочку, і я трошечки залишаю водички на низу. І отака пересадка для цієї орхідейки прийшла по душі. Також ще і циркон сприяє розвитку цієї орхідейки, бо я її пару раз поливала цирконом, і коли пересаджувала, також був присутній циркон, бо тому що корінчики були оприскані. Вона гарно вже відростила листочок. От ви бачите, який у неї листочок. І потихеньку орхідейка починає відновлюватися. Це мені дуже приємно, що я врятувала цю орхідейку, що вона мені не пропала. От таке у неї красиве листячко. Також має таку пігментацію на листках, досить цікава така розмальовка листків по краєчку, так як оцей листочок має таку також баклажанову обводку. Досить гарна є орхідейка. І також отакий прекрасний ріст корінців. Дуже люблю я, коли отакі корінчики починають рости. Дуже тішуся такими корінцями. Це також для мене дуже радість. І дуже люблю коли лізуть квітоноси. Це дві для мене таких найсамі кращі такі радісні моменти. Корінці такі красиві і квітоноси. Ну і, звичайно, люблю, як і листочки гарно ростуть, також дуже мені подобається. Але це для мене найсаме таке цікавіше, бо тому що дивишся на кожний корінчик і от дуже цікаво, він росте. Самий корінчик, кінчик має такий салатовий відтінок, а вже ближче до стволика орхідейки є сірого кольору. Ну, так природа сотворила таку красиву орхідею і так дуже цікаво за нею спостерігати. Правда, ще є від обробки, що я обробляла актарою. Є ще на листках такі білі, білі знаки. Хоча я вже і мила їх, але все рівно ще залишилася актара на листках. Хотіла з вами поділитися і показати, що орхідейки дуже гарно себе поводять у таких ґрунтах, дуже швидко приучуються до таких повітряних ґрунтів, до таких пересадок. І, як ви бачите, дуже швидко починають відрощувати корінці, направляють вони їх у ґрунт. Значить, пересадка ця, що я орхідейці зробила, по душі. Завжди радію, коли орхідейка гарно відкликається на пересадки, які я їм роблю. Бо різні пересадки також роблю, бо тому що є орхідейки, які хочуть більше вологи, і їм треба зовсім інакші пересадки. Ця орхідейка хоче більше повітряних, отаких кишень би було, і більше повітря всередині. Також є і мох. Мох зберігає також вологу. Ну, зараз він трошки присихає зверху, бо мох дуже швидко зверху просихає. Але якщо там далі подивитися, то там далі мох зберігає свою вологу. Видно по корінчиках, що вони є не мокрі, напилися гарно води. У воді вони не стоять. Треба було трошки почекати і цій орхідейці допомогти.
От я вам показую за 2 місяці часу, що відбувається. Правда, не швидко це все відбувається, але впевнено орхідея росте, впевнено вона випускає свої корінці і потихесеньку, потихесеньку вона відновиться і також буде мати гарний кущ, гарні листя. І буду надіятися, що вона швидко заквітне. Коли вона заквітне, я обов'язково вам покажу свою радугу. Такий невеликий звіт даю по радузі, по пересадці, яку ми разом з вами пересаджували. Хочу, щоб ви подивилися і побачили, які гарні результати після пересадок і після препарату циркону, яким я додавала по корінцях. І є гарний результат. На цьому буду своє відео закінчувати. Я вам всім щиро і щиро дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші уподобайки. Щиро і щиро вам дякую, що ви підтримуєте мій українськомовний канал, що ви мене надихаєте далі продовжувати знімати для вас відео. Я хочу всім вам побажати у новому році, щоб якнайшвидше, якнайшвидше закінчилася війна, це в першу чергу, щоб на нашу Україну вже прийшла та довгоочікувана перемога. Також хочу, щоб в кожну хатину, в кожну родину прийшла любов, мир, спокій, взаємоповага, розуміння, добробут. Всі ваші мрії, які ви собі задумали, щоб вами збувалися. Всіх земних благ, Божого благословіння, всього вам найкращого у новому році. Хай береже вас всіх Господь і будьте всі щасливі, всім вам гарного дня і Божого благословіння.